Добрий день! Пропоную пограти в гру. А ви знаєте, чим годують кроликів? Тварини мають отримувати траву, овочі і злаки, а також корисні елементи. Постійно годувати кролів тим самим видом зелені не варто, оскільки звірята почнуть повільно рости. Зараз ви пограєте і дізнаєтеся, чим живляться кролики, і в допомогу вам буде підказка. Але ви повинні і називати, що зображено на картинці.